чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року з метою посилення консолідації українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз, президент України Володимир Зеленський видав указ, згідно з яким шістнадцяте лютого визначено Днем єднання в Україні. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, коли з'явилася інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Зовнішні та внутрішні виклики, що постали сьогодні перед Україною, вимагають від кожного громадянина відповідальності, впевненості та конкретних дій. Немає життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі, бо Україна – це наше минуле, сьогодення і майбутнє.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Україно, соборна державо, сонцесяйна колиска моя, ні, не вмерла, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.